Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» в країні полудень, середа, отже, екватор тижня, разом із Володимиром Цибулько, part number one. Я вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю, слава Україні! Part number one.
Героям слава! Що, поїхали з цих історій. Слухайте, ну, бачили, да, ви, що не дуже подобається? Ну, по-перше, що, я порівнюю цю от цифру, скільки там, 105% мита на Китай з ядерним таким економічним ударом.
104. Це суттєва різниця.
104. Все, тоді відміняємо. <laughs> Слухайте, переписуємо за все одно, це ядерний економічний удар.
Переписуємо програму.
Я порівнюю це фактично з економічною блокадою, ну, між цими двома країнами. От. Я не знаю, як підтримують інші от, трампівські починання. Але а ви бачили шматок? Я сьогодні я вже не можу, слухайте, я не бачив такого ніколи. Я про шматок цього Трампа інтерв'ю, де він розповідає про те, як йому підвищують рівень вологості у задньому місті іншої країни. Ну, от, розумієте?
Kiss and my ass. Kiss my ass.
Що це?
Ну, щось.
Що це за позорисько?
Ну, він нервує. Це свідчення того, що він не він робить.
Ага.
І це правда, бо навіть Ілон Маск почав верещати. Справа в тому, що в Маска величезне підприємство в Китаї, величезне просто. І що цікаво, у Маска в Німеччині під Берліном там підприємство є, і в Китаї.
О.
І от вся комедія протистояння з Китаєм зводиться до того, що величезна кількість комплектуючих до кінцевого американського виробника, плюс величезна кількість ширпотребу в інтересах простого виборця Трампа. Ну і на виході ще, крім всього, це ж акції американських платників податків. В китайські підприємства вкладено величезні суми американських інвестицій, величезні суми.
Угу.
Тобто ідея була якраз в тому, щоб
Величезні.
набудувати в Китаї виробництво, тому що там елементна база, там сировина, там ну, власне, первинна обробка сировини, і щоб велике плече доставки не робити, то велика кількість комплектуючих і крупних вузлів виробляється у Китаї.
Ну і потім. Ідея тут в тому, що американці виробляють в Китаї продукцію для американських споживачів.
Ага, переймаються, да, вони айфонами там.
У відповідь закупив велику кількість цих боргових зобов'язань американських.
Так.
Зараз Китай під шумок погрози Трампа скидає 50 мільярдів пробний пул свої.
Це. Ага.
Китайці володіють найбільшою часткою, 2 з лишком, по-моєму, 2,1 мільярд, ой, трильйона.
Боргових зобов'язань, да, цих? А я чекав, коли воно вибухне. Я десь рік назад у когось питав: слухайте, там така зав'язка, чи може навіть і у вас, там така зав'язка на ці борги, бо я у розрізі питав, слухайте, а про яку війну між ними може йти, якщо Китай купляє ці, ну, боргові зобов'язання Сполучених Штатів і гарантує, ну, тобто, ну, і от зараз маємо цю ситуацію.
Так. Балансу американського насправді робиться, бо ну, от, щоб уявити собі, що потрапило в спадщину Трампові, Трампові дісталася спадщина в 36 трильйонів боргу.
Боргу? Ага, 36.
Китаї насправді борг ще більший, там десь 55 мільярдів, тільки він розподілений не як державний борг, а як борг провінції або окремих підприємств.
На кожен долар це фактично 40 центів, умовно.
Є провінції, в яких, по-моєму, 4 трильйони боргу американських доларів, а чи навіть 6.
О.
Тобто, взагалі, Сполучені Штати закредитували 55 трильйонів, хоча дехто говорить про трильйони. Тобто Китай живе насправді на позиченні.
Угу.
Китай, ну, розбалансування ринків збуту, тому він опирається, бо він хоче, ну, передомовитись, щоб мати правила гри років хоча б на 20 на майбутнє.
Згоден.
Не до кінця каденції Трампа.
Так окей, і що? Давайте уявимо, ну, між ними повинна бути розмова. 104, ще раз, 104%, ну, фактично вони унеможливлюють торгівлю, розумієте? Ну все, оце стоп.
Ні, торгівля тут можлива, тільки ж американський споживач цього не купить. Справа в тому, що є для порівняння приблизно ціни, які зараз є на ринку.
Ні, не купить.
Футболка американського виробництва $20. У американців є своя, і вони її обробляють насправді. Ну, джинси якісні виробляють американці.
От тут я от ви про футболки, а я тут нещодавно порівнював гітари, там у них є Fender, Шмендер. Гітара стоїть 1200 доларів в Сполучених Штатах, така сама, ну, умовно, така сама. Хочеш, наклею тобі, лекала з Китаю буде коштувати 200. 200 доларів, так і все.
Так, так.
Різниця капітальна.
Ну, більшість бідних людей, особливо, ну, наприклад, музикантів, які вчаться, вони вчаться на якомусь дранті китайському, простенькому.
А я вам скажу, що китайське дрантя вже не таке, я трохи маю відношення до музики, не таке вже дрантя.
Ну,
Я вам, почекайте, я вам скажу, і так, я був у Хмельницькому тут, в музичному магазині, і я порівнював ці мексиканські фендери з китайськими сквайрами. Я вам скажу, що такого Г я не бачив, ну, на цих мексиканських, ну, умовно, вони ще навіть, може, кажуть, американські краще, вони, ще раз, вони коштують от 1000 до 200 доларів і 200, але такого Г я не бачив за 1000 доларів, розумієте? Я не розумію, за що. Китайці навчилися вже робити, я вам скажу так. Якщо поряд з ними поставити людину, яка буде контролювати, взагалі не буде питань і проблем, там, ні до фурнітури, ні до чого, все буде отак. Ті самі заводи, фактично, ті самі лінії.
справа в тому, що Китай той, який клепає дуже дешевий ширпотреб, це одне, а китайські фабрики, які обшивають бренди, а потім продають як, ну, в себе, ну, за високими цінами.
Угу.
Це інший факт. До речі, і Україна свого часу, українські швейні підприємства так само Hugo Boss обшивали, а лінійка Скіф продавалась в Україні досить якісно.
Прикольно.
Це той самий один в один. Це той самий, тільки з різним лейблом.
Я не знав.
Тому що ті самі, те саме виробництво, тільки після Hugo Boss вони дошивають на внутрішній ринок ще.
Ага. Ага.
І це одна практика. Я, наприклад, маю кофр такий, ну, для компа 95-го року. Китайський. Ніхто б не міг подумати, що це китайський, це дуже добротна, якісна річ. Купив я її, по-моєму, в Аризоні, десь серед пустелі, в молі, серед пустелі.
Ого. Ага, я зрозумів у молі так.
Ну, тому що там менші податки і така фактично безподаткова торгівля.
Слухайте.
І це дуже класно. <laughs> Тобто я купив там, наприклад, прекрасні спортивні штани, які носив років 15 чи 20 за $8.
Угу.
Тому для американців Китай це знахідка для простого американця.
Угу.
Насправді, ну, Трамп що хоче? Трамп хоче на цьому повороті, на цьому витку технологічному повернути велику кількість виробництв на роботизовані підприємства в США. Питання не в кількості працюючих, а в технологічному рівні цих підприємств.
США. Згоден.
От І от вони хочуть, бо насправді ж Штати експортують дуже мало своєї продукції. По-моєму, 15% від валового продукту, чи 12% всього-навсього.
Ага.
Але послуги американські, тобто те, що ми музику купуємо, кіно, це, по суті, домінанта у них. І, до речі, Україна тепер теж експортує послуг дуже багато, це в основному IT, ну, пов'язано з IT.
Голлівуд, так. Угу.
І у нас сегмент валового продукту зараз IT, по-моєму, вже чи не до 15% досягає.
Ну, така, от це цікава історія. Ви розповіли, я згадав нещодавно, хтось там згадував за Трампа. Ну, він там такий найбагатший, 400 там, чи 500, чи 300, ну, до 400 мільярдів його статки. Але кажуть, що сама ось SpaceX і Tesla, капіталізація її невелика. І всі ці гроші він заробив якраз на банківських, шманківських, пейпелівських історіях. І, до речі, коли Європа, я побачив там, вони почала говорити про кіне, ну, типу, ну, по типу, ну, окей, закриваємо візу, PayPal, там, і всю цю історію, давайте своє щось тоді робити. І він напружився, от одразу, якраз ви згадали про це, про дурня, про це, і от про дурня я побачив, як він висловився. Ну, тобто вже твої гроші, розумієте, коли вже лізуть, я не знаю, чим ще раз закінчиться, я не знаю, от наскільки там оці широкомасштабні ці протести, там, і як ще інше, але ще раз, у мене було припущення, що до кінця свого терміну Трамп, ну, чесно, він може не дожити. Мені так от здається.
Ну, якраз, бо загалом обставини складаються для американської економіки не так, я б сказав, планово продумано, як уявляв Трамп. Він дещо, ну, перебільшив свої можливості і уяву про можливості.
Ага.
І тут найближче оточення перше почало платити, так би мовити, данину за його помилки. Бо капіталізація того ж самого Маска сповзла, по-моєму, на 130 мільярдів зменшилась за цей час.
Угу.
І Безос, до речі, що цікаво, що Уоррен Баффет, який почав виходити в півроку тому, зараз збільшив 12%. Всі решта провал. І вже жартувати, що це Уоррену здається допомога українцям.
Угу.
Хочу коштом Уоррена Баффета тут в Ірпені, Бучі і Бородянці відбудовано цілу купу об'єктів. Днями Уоррен Баффет був в Бородянці, І там була здача в експлуатацію приміщення поліції Бородянки.
Ого, ага, я чув таку новину.
Бородянки поліціянти дуже мужні, вони залишалися, вони протистояли, вчиняли опір, боролися і, ну, проявили себе дуже патріотично. Хоча керівництво поліції, ну, перед початком війни казало, ви ж там не збираєтесь воювати, 2-3 дні. Так що отака от історія. І передалися через Василя депутатку, потім вона відхрещувалась від цієї і все переадресовувала Зеленський їй сказав. Ну, от така кумедна історія з цими 2-3 днями, але люди гинули. І до честі Ворена цікава історія, коли дійсно допомога Україні раптом відкрила чакру в ньому. <laughs> І він справді на тлі оцих маневрів Трампа він збільшив свої статки.
Я, слухайте, ще раз кажу, я так чи інакше згоден з вами і ба більше. Слухайте, 100 днів вони спливають. Потрібно буде давати звіт.
Так.
Там, і ще раз, це ж не ми. Я от, ну, може, хто не дивився наш попередній ефір, я наголошую, це стандартна історія в американській політиці 100 днів і потрібно давати звіт. У них так от повелося. Слухайте, на тлі цього з Путіним, ну, така ситуація, він його за по носу водить, ніяка, да. З Китаєм, Китай сказав дулю з маком, що ти там, ми все одно не скоримося. Іран, та ж сама історія. Що? Він хоч щось зробить?
А з Канадою яка елегантна історія вийшла.
Ага, да. І будемо, сама гегемонізація.
Тобто Канада з Мексикою раптом, ну, мексиканці взагалі почали маркувати канадські продукти в магазинах своїх і підсвічувати це, і спеціальну кампанію солідарності вчинили з Канадою. І треба сказати, що авторинок, на який так уповає Трамп, він же залежний страшно канадських комплектуючих.
Угу.
Тому, ну,
Ага, я бачив, трансмісії, ходові там.
свої машини і в Мексиці General Motors, наприклад, виробляє. Тобто <laughs> американські корпорації, які виробляють
А що він розраховує, я не знаю.
свої машини, потрапили під каток Трампа. Це взагалі, ну, чесно кажучи, історія кумедна, тому що, ну, нема, по-перше, ці такі уявлення його, вони дещо соціалістичні, коли, ну, велика частка державного бізнесу, державного капіталізму, і тоді держава бореться за свій бізнес на різних ринках світу. А тут корпорації в світі, ну, великі корпорації міжнародні, вони давно перевернули капіталізацію держав.
Тобто, ну, от, на доходи, наприклад, корпорації Toyota річні і доходи української держави. Toyota потужніша від української держави.
Так.
І тим більше, що коли держава чиновники липучі пальці до економіки, то ми ніколи не досягнемо.
Так. То нам потрібно з Тойотою нам потрібно безпекові угоди з Тойотою заключати, підписувати.
Це правда, треба ще безпекову угоду з Toyota, з Volkswagen укласти.
Кошмар.
Ця комедія зводиться до того, що Трамп поводиться як соціаліст, насправді. От дуже дивно, що він же правий, він про право власності. Але раптом з цими регуляторними всіма понтами він просто планову економіку будує. Планову. Ну, американці ніколи не бралися планів, але це були ринкові плани.
Ага.
Але те, що затіяв Трамп, це абсолютно самовбивча якась стратегія. Головне, що на таку стратегію треба мати інший тип населення. Вже зараз бунтує в Штатах.
Ага.
І бунтує не лише в демократичних штатах. Ми пригадуємо комічну історію з цінами на яйця і з цінами на пальне. Це ж перше, в чому клявся не скільки Трамп, скільки Венс, що ми зробимо дешеве пальне і дешеві яйця.
І що? Зробили?
Ну, вони дійсно політично здешевіли, а Трампові ще більше здешевіли. Ну, але поки що реалістичних якихось досягнень не проглядається, тільки втрат.
А попереду вже маячать вибори у Конгрес. І демократи вже готуються.
Року. Тобто підготовка до них за півроку приблизно починається, але вже демократи починають переформатовувати.
Та ладно, за півроку. Почекайте, я дивився цей картковий будинок, мені здалося, що вони ніби взагалі нічого не роблять, крім того, що готуються до наступних виборів з самого початку.
Ні, ну наступні вибори починаються на другий день після присяги. Це правда. Тобто, і насправді, коли Трамп зараз говорить про те, що він збирається на третій термін, це виборів для республіканців, але вже серед самих республіканців дуже реалістичні заклики про те, що наступні вибори, проміжні вибори для республіканської партії буде кривава масакра, що їх просто порвуть на наступних виборах.
Угу.
І мало того, порвуть, то це гарантовано імпічмент.
Масакра.
Тому що за наслідками діянь Трампа поки що виглядає ну, повна перемога на проміжних виборах демократів. Повна. Тобто обидві палати вони беруть. І це означає, що імпічмент буде. Тобто вже зараз демократи заговорили про підготовку до імпічмента, і це дуже раціонально.
Угу.
Тобто вони почали цю, ну, смердючого оселедця перед носом Трампа теліпать. Вони якраз його
Ну, але це стандартна історія. Там Трамп народжений імпічментом, <laughs> розумієте? Він...
ніяк народжений імпічментом для імпічменту і заради.
Да. І заради імпічменту, так. От, ну, тому я думаю, що він наляканий. У гольфа грав, ви бачили? Бастуй, бастуй, бури, бури.
Так, тут таке drill, drill, baby, drill, але очевидно, що йому скоро доведеться drill робити ну, качалками нафтовими.
Так.
Чому? Справа в тому, що є ціна відсікання на сланцеву нафту.
Ага.
По-моєму, доларів, чи навіть 55 доларів. Якщо на ринку ціна на
То вона така коштовна? То вона така коштовна?
вартість, сланцева нафта дорожча.
А.
Вона справа в тому, що на її видобуток треба ще ну, масу всяких інгредієнтів,
Ага.
хімреактиви для того, щоб ну, робити розрив пласта, далі горизонтальне лінія.
Угу.
Тобто це така, ну, це дуже ємка технологія
Дороговартісно, так.
і програмне забезпечення спеціалізоване, яке весь час мусить оновлюватись. Там багато всього, через що вона досить дорога. І зараз, наскільки, ну, вони, правда, чим американський ринок відрізняється від інших ринків нафти, тільки перескакує за $70 вартість бареля, зразу сланцеві качалки починають запускатися. Тобто там мобільність дуже висока в Америці.
Ну тоді йому вигідна висока ціна на нафту?
Ну, йому вигідно, ну, все-таки йому треба десь в межах $70 тримати, щоб зберігати дохідність для американських компаній.
Ага.
Інакше ці американські компанії розвернуть проти нього свої оглоблі. Зараз взагалі дуже, ну, насправді Трамп вже запустив дуже такий поліфонічний процес.
Угу.
Він реально вибиває Росію із нафтових ринків. Собівартість російської нафти плюс-мінус там, ну, десь $45. Це не $5 чи $7 чи 8, як арабська нафта, ну, еміратська, наприклад.
Угу. Угу.
І там плече доставки, бо в ціні російської нафти ще ж висока вартість доставки до портів, ну і від портів потім.
Угу.
Тобто, виходить, ну от російська нафта і так від ціни Юралс торгується доларів від ціни ВТІ Ні, ну від Бренту, від WTI трошки менше. І тут виходить так, що зараз, оскільки ОПЕК плюс психанув і країни просто борються за виживання, бо нафта не така дорога, головне, Трамп запустив рецесію світу. Пригальмування
Угу.
виробництва, торгівлі, ну, економіки пригальмування коштуватиме Росії краху економічного. По-перше, її ринки займуть інші добувники. По-друге, це буде такий, ну, останній похід нафти, тому що по-справжньому, мені здається, завдання Трампа є організувати останній хапок для американських нафтовиків. Тобто, все одно світ
Угу. Я згоден, нафта підходить до свого фіналу. Я вам так скажу.
Так, нафтова епоха, нафтове пальне вичерпується, ну, воно втрачає свою перспективність.
Бачили ви Кавасакі цього робота, коня на водневому двигуні?
Так.
Скаче як дурний. <laughs>
Ні, так зараз авіація на водневих двигунах з'являється. Авіація, тобто авіація ж потребує дуже високооктанового пального. Тобто компактним і видавати дуже багато енергії.
Ага.
Якщо придумали вже варіант водневих двигунів для авіації, це означає, що все інше це просто, ну от зараз, наприклад, наскільки я розумію, китайці роблять взагалі універсальні машини, де є акумулятор, де є генератор, де є двигун згорання.
Так.
Тобто це не просто...
І окрема версія для Кореї Північної на кізяках. Там є така, я бачу.
Да, це така машинерія, яка, ну, мультиваріантна. Причому, ну, от вони зараз цю люксусову лінійку клепають, вони купують двигуни BMW, тобто вони з серйозним підходом.
Модульна, так.
Ось тобі дизельочок, ось тобі генераторчик, ось тобі батареї, ось тобі все. Тобто враження таке, що ну, боротьба за ринок відбувається дуже жорстка, і я думаю, що ми підходимо до етапу, коли машини будуть вироблятися з модульними двигунами.
Машини.
Ти станцію, з тебе вийняли цей модуль, ставили електродвижок з акумуляторами.
Ага.
Не подобається цей, виїжджає, приїжджаєш на станцію, тобі виймають за 5 хвилин, вставляють інший модуль, більш високоефективний.
Уніфікація така, я розумію, ага.
з ємністю батареї більшою, а ходова все інше, нормально, все чікі-піки. І мені здається, що Маск сам перелякався цієї ситуації, бо він побачив, що витворяють китайці, мультиваріантні оці підходи до двигуна.
Угу.
І він з цим не справляється, він відстає. Навіть
Я чесно, я не розумію, чим вони перемагати збираються у цій ось історії.
китайці вони не переможуть, тому що Китай продовжує дотувати виробництво електромобілів. Китай дотує це, через що він відвоював свій шматок ринку світового, величезний.
Ого.
Навіть в Європі, по-моєму, відсотків 18 уже китайці електромобільного ринку відвоювали. І справді, ну, Zeekr, і BYD, і там ще кілька, ну, добрих десяток брендів просто, ну, бляха-муха. Це, ну, як ти, якщо на українському ринку з'являється електромобіль новий, не Nissan Leaf потрібний за 16 тисяч доларів, а новий китайський автомобіль
Угу.
16 тисяч доларів.
Ну, я не розумію, як вони будуть перемагати ще раз у цій ситуації.
От тобі.
Я бачу ще раз, ну я розумію, як вони силою можуть намагатися це зробити десь там. А ось от таким, ну, я просто не бачу, щоб <coughs> на уклін до нього йшли ті країни, проти яких дійсно це зроблено. І не В'єтнаму кліну, не В'єтнаму йому потрібен уклін. Ну точно не.
І так, що він пообкладав митами найбільшими Китай, В'єтнам і Мексику. Це головні виробничі бази ширпотребу для Сполучених Штатів. Тобто злидні американські будуть тепер без трусів залишаться. Ну, або перешиватимуть старі джинси на труси. Тобто, ну, насправді таку схему можна було прокручувати, коли в тебе є
Так ви кажете, я згадав, Баленсіага цим займається вже <laughs> дуже давно. Перешивають старі труси на джинси.
Але встигла, так би мовити, всі старі порвані джинси з Китаю перевезти в Європу.
За божевільні гроші. Ви бачили? Хто? Ну це якесь божевілля.
Ну, до речі, нас тут Баленсіагу просуває якраз «Слуга народу». Це такий для слуг, дрантя для слуг в основному.
Ну, Боже, яке кінчене, от, пам'ятаєте? От, ну, я не розумів, бо от, ці, бо воно б, якщо б що було б ще красиво, прикольно. Ну, та, як навіть той Hugo Boss. Подивишся, от там, от тут дорого, багато, коштовно, розумієш, куди що, а тут, ну, я не розумію. Іди в будь-який закарпатський секонд-хенд, набирай там Баленсіаги, от так, Баленсіаги, от так от, бери, не хочу. Так, окей.
Молодь дуже, дуже грамотно одягається. Я дивлюся, от така мистецька тусовка молодіжна. Вони всі одягаються з секонд-хенда, але в дуже речі, дуже добротні і дуже стильно. Тобто, ну, оця мода на стилі.
Ресайклінг. Ну, взагалі мені подобається ресайклінг, що ми використовуємо і не забруднюємо всі свалки, це клас.
Ідея в тому, що поєднувати такі речі, і це дуже стильно виглядає. Тобто, в цьому сенсі я дивлюся, що молодь просто, ну, унікальна.
Угу.
Це дуже позитивний досвід. Бо ми, насправді, наш прогрес почався тоді, коли почали приїжджати іноземці, і ну, в перші роки, коли українці почали не по-радянськи одягатися, і вони вперше сказали десь під кінець початку 2000-х, о, ви вже не виглядаєте, ну, за вигляд Європи. А зараз українці виглядають стильно, попри те, що війна, попри те, що горе, попри те, що це загалом дуже стильно. Дуже.
Стильно, я згоден, є почуття стилю, вкусу є у українців, я бачу про те, що ви говорили. На цьому будемо першу частину нашого екватору завершувати. Бережіть себе і побачимось вже <laughs> дуже скоро.